На світі 196 країн. 25 з них надзвичайно багаті. Там на кожного громадянина припадає понад 100 тисяч доларів доходу на рік. Ось вони бідніших країн значно більше. А деякі про які ми й поговоримо, дуже дуже бідні. це двадцятка найзладенніших держав світу, де люди заробляють менше тисячі доларів на рік або менше трьох доларів на день наразі економічно ростуть практично всі країни, однак найбідніші робляться вкрай повільно. якщо Зімбабве зростатиме теперішнім темпом, ця країна стане багатою через 2722 роки. У цьому відео ми хочемо з'ясувати, чому одні країни процвітають, а інші стагнують, щоб зрозуміти, що заможні країни роблять правильно і які виклики та проблеми стоять перед біднішими державами. Три чинники визначають, якою буде країна багатою чи зледенною. Перший – це інституції. Інституції мають ключове значення, умовно кажучи, у заможних країнах інституції гарні а у бідних дуже і дуже погані. Існує прямий зв'язок між бідністю та корупцією. Усі без винятку найзаможніші держави найменш корумповані, а найбідніші вражені корупцією. Коли країна корумпована, їй бракує податків на гарні інституції, які дозволили б їй вирватися з пастки злиднів. Половина багатства 20 найбідніших держав світу йде в офшорні рахунки. Вони щороку недоотримують прибуток у сумі 10-20 мільярдів доларів. Маючи обмежену податкову базу, зледенні країни не можуть вкладатися у правоохоронну систему, освіту, охорону здоров'я і транспорт. Корупцію можна також розглядати під призмою кланового мислення. Уявіть, що ви когось наймаєте. У заможних державах ви робите це на основі здібностей кандидатів, яких відсіюєте незалежно від особистих зв'язків. Та в зледенних державах під впливом кланового мислення ваш обов'язок відсіяти незнайомих кандидатів і обрати когось свого дядька, брата, троюрідного брата, члена свого племені, як наслідок, бідні країни позбавляють себе доступу до знань і талантів усього населення. Є й другий чинник, який робить країни бідними: культура. Це спосіб мислення людей, їхні погляди та вірування. найбільше вражає статистика пов'язана з релігією. Якщо узагальнити зв'язок релігії та багатства, висновок простий: що менше люди вірують, то ймовірніше розбагатіють. У 19 найбагатших країнах для 70 або більше відсотків населення релігія не має великого значення. Виняток, і це не дивно Сполучені Штати, яким дається сумі. ...стити релігійність з великим багатством та про це трохи згодом натомість у найбідніших державах світу вірян найбільше. Ось скільки їхніх громадян вважають релігію і надприродне важливими. у найзлиденнішій країні світу вірують практично всі. Чому віра шкодить створенню багатства? Бо загалом релігійність ґрунтується на ідеї, що поліпшити життя тут і зараз неможливо, тому слід зосередитись на духовному і покладати надії на наступний світ. Це і логічно, якщо ви живете ось так. У заможних державах люди свято вірять у здатність вплинути на свою долю завдяки праці і таланту. Тут слід пояснити аномалію Сполучених Штатів, де релігія не стримує економічного зростання. Річ у тім, що це особлива релігія, вона переважно протестантська і вкрай матеріалістична. Американський бог не хоче, щоб ви думали про побудову нового Єрусалима в наступному світі. Він хоче бачити його тут і зараз, у Канзасі і Г'юстоні. Є ще один чинник, від якого залежить рівень багатства та бідність країни географія. Зледенні держави розташовані переважно в тропічних регіонах. це не випадковість. жити там значно важче. Проблеми починаються з сільського господарства. Тропічні рослини містять значно менше вуглеводів у бідніших країнах гірші ґрунти. Ви здивуєтесь, але тропічний клімат не сприяє фотосинтезу. Історично, ключем до добробуту суспільства була наявність великих свійських тварин, таких як коні та худоба. Вони вивільняли велику кількість робочої сили для інших потреб. Та в тропічній Африці свійські тварини постійно потерпають від нездоланного бича мухи. цеце. Ця невелика муха, яка живе винятково в Африці, завдає величезної шкоди тваринам, роблячи їх сонливими та млявими. Це завадило африканцям розвивати технології, збільшувати продуктивність і нагромаджувати багатство. У тропіках страждають не лише рослини і тварини ближче до екватора люди стають жертвами жахливих захворювань, зокрема. Арбовіруси, інфекції, паразитарні хвороби. Сто відсотків бідних країн одночасно потерпають від щонайменше п'яти тропічних хвороб. Чарівна температура, яка допомогла багатим державам розбагатіти, 16 градусів цельсію. Хоч воно і неприємне, падіння температури нижче цієї позначки восени. Це наріжний камінь цивілізації. Поняття географії також включає в себе транспортні артерії. У злиденних державах з ними біда. Болівія та парагвай не мають виходу до моря, і вони найбідніші країни Південної Америки. В Африці є лише одна судноплавна річка. Ніл, зате там 15 держав без виходу до моря. 11 з них мають річний дохід нижче 600 доларів на душу населення. Найбідніша держава Азії, Афганістан теж без виходу до моря. Є ще питання природних ресурсів. Вони Наприклад, нафта і дорогоцінні метали можуть створювати проблеми. Парадокс, але в найзледенніших країнах їх удосталь. Такі природні ресурси економісти називають інтенсифікаторами. Вони збагачують держави з гарними інституціями, натомість держави з поганими інституціями стають ще біднішими, потрапляючи в так звану ресурсну пастку. Демократична Республіка Конго одна з найбагатших держав світу за кількістю мінеральних ресурсів. Саме там більшість покладів колтану, які є в кожному мобільному телефоні. Та багаті природні ресурси дозволяють елітам заробляти без співпраці з усім суспільством. Якщо єдиний спосіб розбагатіти це, скажімо, збудувати авіадвигун у проекті, має взяти участь усе суспільство. Але якщо вам треба видобути мінерали, достатньо робочих рук, зброї та аеродрому, щоб вивозити товар на ринки. прибутки від колтану збагачують озброєних повстанців у ДРК і корумпують усі рівні суспільства. Як оцінити вагу різних чинників інституційного, культурного та географічного на рівень багатства країни? Чітких правил не існує, але висновок напрошується такий: Рівень багатства країни на 50% залежить від інституцій, на 20% – від культури, по 10% припадає на широту сполучення з рештою світу і на геологічні багатства. Якщо ви визначаєте політику держави, це обговорення має велике практичне застосування. для себе особисто можна зробити два висновки. По перше, скромність. Слід усвідомити, що своїми успіхами в житті ви завдячуєте не так власним праці та розмові, як сформованому століттям суспільству, чиїми перевагами ви автоматично користуєтесь. Далі співчуття Недорозвинені суспільства слід сприймати не як щось ненормальне, а як країни, що зіткнулися з конкретними важкими проблемами. їм треба співчувати, оскільки не цих земель значною мірою пов'язані з такими речами, як малярія, відсутність судноплавних річок і жахливе джищання мухи ЦЦ, а не прихованими вадами тамтешніх жителів, яких у нас немає.